По-перше, ставка податку на прибуток в цьому році складає вісімнадцять відсотків, тобто зниження ставки, як передбачалось раніше кодексом, шістнадцять відсотків не відбувається. І крім того, зберігається в цьому році ставка двадцять відсотків по податку на додану вартість. Зверніть увагу, по податку на прибуток двадцять четвертого січня затверджена нова форма декларації з податку на прибуток. Податкове Міністерство доходів і зборів рекомендує всім платникам податків надати звітність саме за цією формою. Нова форма декларації по прибуток передбачає розбивку авансових платежів, ви знаєте, які визначені для деякої категорії платників. І крім того, вона враховує всі суттєві зміни, які відбувались в податковому законодавстві, що стосується сплати цього податку протягом дві тисячі тринадцятого року. Хочу нагадати, що разом з декларацією по податку на прибуток підприємства мають здавати і фінансовий звіт. Нагадаю, що по, по податку на прибуток для тих, хто є квартальні звіти, хто сплачує авансові платежі, декларація надається до десятого лютого, а підприємства, <clears throat> ну, переважна більшість яких у нас, вони сплачують тепер податок на прибуток за підсумками року, вони будуть звітувати протягом шістдесяти днів після закінчення року, тобто, враховуючи вихідні дні цього року, це буде третє березня. Хочу звернути вашу увагу на два листа Міністерства доходів і зборів, які вийшли останнім часом. Як такове свідоцтво тепер відміняється, його не існує, а воно замінюється витягом. І, відповідно, інформацію про те, що я є платником податку на додану вартість, ви можете отримати, замовивши витяг з цього реєстру. Але якщо у вас не відбувається яких-небудь організаційних змін і ви не вносите зміни, раніше вам видане свідоцтво платника ен де ес, воно дійсне, і тільки у разі внесення будь-яких змін у державного реєстратора щодо там місця знаходження, вашого юридичного статусу, відтоді ваше свідоцтво вважається анульованим і його замінює витяг. Детально про це в листі Міністерства доходів від дев'ятого січня номер сто п'ятдесят, а листом від сімнадцятого січня номер тисяча дев'яносто чотири конкретизується така ситуація, що оскільки свідоцтво платника ен де ес відмінено, але форми податкової декларації, податкової накладної залишаються ще поки раніше затвердженими, тобто відповідні графи у цих документах, вони, ну, в частині номера свідоцтва платника пе де ве, вони не заповнюються, такі норми не будуть вважатись Порушенням порядку складання цих документів, і вони будуть прийматись податкові накладні відповідно в реєстр і податкова декларація. По місту Лозова для першого пояса двісті сорок чотири гривні, другий пояс двісті тридцять одна гривня і третій пояс двісті дев'ятнадцять гривень. Індекс, на який буде індексована нормативна грошова оцінка за дві тисячі тринадцятий рік, дорівнює одиниці. Тобто ставки практично не зміняться, але платники по місту Лозова, зверніть увагу, у дві тисячі тринадцятому році було затверджено, верні, точніше проведено нову грошову оцінку земель, тому для того, щоб нарахувати земельний податок правильно, звертайтесь до відділу земельних ресурсів, отримати, отримайте витяг щодо нормативної грошової оцінки конкретно вашої земельної ділянки. Це виконання підрозділу норм підрозділу п'ятого розділу двадцятого Податкового кодексу. Ви пам'ятаєте, що з прийняття кодексу ставка екологічного податку збільшилась поступово. Вона спершу була п'ятдесят відсотків від визначеної відповідними статтями кодексу. В минулому, в дві тисячі тринадцятому році ми застосовували сімдесят п'ять відсотків. З дві тисячі чотирнадцятого року ми виходимо на повну ставку, яка визначена кодексом. На сайті Міністерства доходів і зборів на стрічці «Електронні сервіси» там працює тепер цей довідковий ресурс в новому форматі. Принцип користування базою о, залишився аналогічний. Всі пит-, всі аспекти податкового кодексу розбиті окремо по податкам, а далі йде детально там ставки податку, ну, тобто вже більш конкретизується, і там наведено дуже багато питань-відповідей для різних ситуацій. Активно використовуйте цей, цей сервіс. Користуватись цією послугою, звичайно, маю, зможуть ті платники, які отримали електронний ключ і надають звітність в електронному вигляді. Ви можете переглянути свою особову картку по розрахунку з бюджетів, тобто самі відслідкувати, своєчасно зараховано платіж, який розмір фінансової санкції або пені може бути вам нарахований. Тобто переглядати картку особового рахунку самостійно свою. Що електронний кабінет платників податків наповнюється відповідно до кожного, персонально кожного платника податків, і така послуга надається як індивідуальний податковий календар.